І так, день вам добрий. Сьогодні у нас аж тридцять шостий епізод по грі Don't Starve. Вже так повелось. Так, мені треба каміння. <clears throat> Коротше кажучи, минулого епізоду молоток я можу зробити, але мені також треба каміння. Минулого епізоду ми вирішили, що будемо грати в новому світі в порівнянні з тим, що було там попередні кілька епізодів до того. Все через те, що я дуже лінивий і мені впадло перетягати свою базу на нове місце. Ну, раз ми це вже узгодили, то чому б так і не зробити, і ми фактично продовжуємо з того ж місця. Після такої здоровенної приздоровенної паузи. Я фактично забув, де я там знаходжусь. Мені зараз треба пробігти, зібрати тут каміння, зробити собі молот і розфігачити голови свиней е, біля точки респауну нашого. О, мандрагора, яка мені мозок полоскала дуже довгий час. Так, е, паралельно з цим, напевно, цього епізоду будемо займатися е, дуже дурною річчю. Е, ми, скоріш за все, відправимось на пошуки е, каміння, хоч десь, хоч щось, хоч в якійсь кількості, бо, чесно кажучи, вір... чесно кажучи, каміння у мене не дуже багато. А точніше, мені навіть треба не каміння, а золото, тому що в майбутнього я, в майбутньому я нічого не зможу такого зробити. Так, ну що ж, молоток ми вже можемо зробити. Так, пастки на кроликів я, здається, десь вже виставляв, а тільки єдине, що я не пам'ятаю, де це було і коли це воно було. Також я не пам'ятаю дуже сильно, звідки я у себе мотузку дістав. Так, що у нас з їжею? Є трохи м'яса, є трохи... А, м'ясо вже гниє, його треба буде приготувати і зжерти. Так, де молоток? Молоток ось. Захаваємо морковку. Моркву захавали тільки через те, що мені треба місце в інвентарі під е, дупи свиней. А з дуп свиней ми зробимо собі шолом, як тільки у мене буде можливість його е, прототип зафігачити собі. А для цього нам треба наукова машина. А для наукової машини нам треба були що? Правильно, нам треба було каміння, яке ми зараз спробуємо потихеньку дістати. З їжею на найближчі пару днів у нас, в принципі, як таких дуже великих проблем не має бути.
Тому про це якось і хвилюватись дуже сильно не треба. Так, у мене іншої кірки немає, як я бачу. Можливо, я сліпий і не бачу. Бо, чесно кажучи, я зараз з просоння працюю і не дуже багато той всього помічаю. Наступна річ, яку нам треба дізнатись, це шанси нашого виживання на найближчий час. Це в тому плані, що нам треба буде дізнатись, який буде наступний сезон, зима чи літо. Якщо літо, то це, в принципі, все достатньо таки погано і, скоріш за все, закінчиться для мене не дуже добре. Бо з літом боротися не дуже сильно то й вмію. Так, зробимо, напевно, одразу кілька пасток, які я тут залишу, і наступного дня ми їх тут а, будемо перевіряти. І паралельно, ще, здається, я десь в іншому місці робив пастки. А непогано їх було б також перевірити в свій час. І після цього вже там, не знаю, щось, щось будемо інше робити. Скоріш за все, я а, попрусь по навколишній території після того, як нароблю їжі. Попрусь в пошуках каміння ще більше, бо нам треба каміння на виготовлення ще казана. А казана у нас нема. І в мене ще й закінчилась е, трава, отак от швидко. Кілька пасток зробив, і все вже майже закінчилось, і майже вже день пройшов. Просто офігенно, я забув, наскільки, наскільки тут швидко час біж... протікає в цій грі. Нам хоч якусь кількість трави треба зібрати, щоб е, принаймні хоч на якесь вогнище у нас вистачило. М'ясо доведеться просто на вогні підсмажити, на жаль, оскільки а, на цей. Щоб його в казані приготувати, мені треба, як я вже казав, більше каміння. І я цього забезпечити поки що дуже сильно не можу. Тут у нас ще, до речі, є великий шмат лісу, який попросту згорів через мою дурість. Але ми вже про те будемо розмовляти якось іншого разу. Так. Ладно, пора повертатись на базу, пора приготувати щось собі пожерти. І наступного дня, напевно, пройдемось по пастках, а потім я подивлюсь, скільки в мене їжі набралось. І будемо вирішувати, що далі робити. Поки я тут сам себе буду повторювати по десять разів. Так, давайте чотирнадцяту травинку загребемо, бо тринадцять мені не дуже подобається. І що ще? А, біля нас ще живе свиня. Вона за квартплату не платить, вона дуже зла. На щастя, вона мене поки що захищає. Ще треба буде будинки оцих от хлопців, напевно, зруйнувати, мерфликів, мурликів, не знаю, як їх тут обізвали. Якось не подивився на назву їхню. Але то вже таке. Свинко, перестань бігати. Раз, два, три. Приготуємо.
І у нас напівготове м'ясо буде таке більш-менш нормальне, яке я можу жерти. Ага, у мене каміння не вистачає. Цікаво якось вийшло. Я думав, що у мене каміння буде впритул. Так, я десь ще пам'ятаю, бачив один камінь. Це взагалом дуже паршиво. Тут от знизу у нас є начебто якесь каміння, але туди пертись просто далеко. Так, ладно, раз на те пішло, я напевно зараз просто наготую всю їжу, яка у мене є, а потім буду по ходу розбиратись. Ресурсів у мене на виживання має вистачити нормально так. Тому я дуже сильно про це все хвилюватись не буду. Доведеться цей день, так би мовити, в легкій формі провести. Так, а що стосовно битви? Чи можу на шолом? Шолом я не можу зробити. Паршиво. Виживання там, напевно, нічого цікавого такого немає. Хоча воно пише, що я новий, рес... новий рецепт, ну, рецепти можу просто виготовляти. Да, так. Я наче отут от згори каміння фігачив якесь. У нас є, до речі, дві червоточини, дві кротовини, крізь які я можу пропертись. Але я цього не буду робити тільки через по одній причині. А причина дуже проста. Кротовини є можливість, що оця от просто з'єднана з оцією отут. От. І це мене фактично нікуди не приведе. Тому я такою фігнею не буду займатися. Цікаво, чому тут земля іншого кольору. Коротше, зараз доведеться почекати трошки ніч, можна трохи свинку підготувати, підгодувати м'ясом, і вона буде за нами ходити деякий час. Це мені життя трохи полегшить. Так, хтось із вас мені б'є по здоров'ю, інше по психіці, наскільки пам'ятаю. Жеремо зелене. Ударило по здоров'ю, підняло психіку. Це, навпаки, підняло здоров'я, ударило по психіці. Ну, в принципі, однаково. Тоді вас відкладаємо на пізніше, а м'ясом доведеться харчуватись зараз. І нас скоро вже чекає день, коли на нас будуть нападати вже собаки. Це не дуже добре. Скоріш за все, доведеться все-таки цю базу кудись перетягнути. Можливо, навіть не треба було виготовляти постійно таку от базу, а просто зібрати каміння достатньо, щоб у мене вистачило його на наукову машину. І після цього вже розбиратись зі всім іншим. У всякому випадку мені треба ще багато-багато каміння, бо воно нам знадобиться ще й на наступні речі, які варто буде виробляти, виготовляти. Так, ну що ж, Зараз настане ранок, і ми підемо звідси. Ми залишимо тут свинку на самоті, а самі пошкандимаємо а, вниз, як я сказав, до того місця, там, де чи то могила там знаходиться чиясь, чи то, можливо, там знаходиться каміння. Це якщо так подумати, якби е, я не дуже далеко по часу зайшов би в тому от іншому файлі збереження, то, можливо, варто було б там залишитись і продовжити грати. Але оскільки там вже не дуже далеко залишалось до літа чи то зими, а у мене проблеми було з пост... запасами їжі, напевно, це була розумна думка змінити сейв. Зараз ми тільки подивимось, наскільки це мені боком вилізе. Це, якщо я не помиляюсь, ми приблизно якраз тут і розпочинали гру. Паршиво, що по кольору дерев не дуже сильно можна зорієнтуватись в плані того, який зараз сезон, бо ті березогоріхи, вони, типу, завжди якийсь не такий колір показують. Чудесно. Чудесненько, все. Ми врятовані, ми живі, у нас все в порядку. У нас достатньо каміння, отже, можна повертатись на базу нашу, там роз, розбудовуватись і потихеньку облаштовуватись. А, напевно, треба буде сто п'ятсот пасток розставити в наступний день. І все буде, в принципі, окей. Давай жеремо. Нам а, нітрати ще знадобляться. Раніше я називав цю фігню нітрогліцерином, тепер буду називати нітратами. Тому що вона називається найтор. А найтор на нітрогліцерин не тяне, там трошки не вистачає літр. Так, ну що ж. В принципі, я задоволений результатами. Тут все у нас більш-менш непогано. Також у нас тут лід. А, лід дуже в малій, малій кількості. Судячи з усього, є ймовірність, що ми а, нарвались на цей. На, по суті, справи літо. Хоча до літа ще далеко, можливо, це якраз таки нас мені пощастило, і це буде осінь, а осінню, як я вже казав колись, мені трошки легше виживати. Так, не можеш нести, то хавай. Зараз ми роздобу... здобудемо як можна більше ресурсів і повернемось назад на базу. Їдла у нас має вистачати, а я, напевно, зараз вже буду назад йти. Кірка якраз зламалась. Візьмемо в руки Люсі. Хай вона трошки попотякається. Е, нам треба зараз буде по-швидкому зібрати трошки е, вугілля, щоб я одразу зміг зробити казан.
Можливо, одразу після того ми перемкнемось на цей, на алхімічний двигун, оскільки у мене зараз має вистачити ресурсів що на те, що на те. Тобто я зроблю наукову машину, напевно, одразу зроблю казан, щоб не оплашати, і після цього я зафігачу собі а, вже, як його, алхімічний двигун, який нам дасть доступ до більш таких розвинутих речей. Після чого там вже будемо дивитися, що далі мені може знадобитись. Першою справою я, напевно, собі шолом зафігачу, потім, напевно, рюкзак треба буде зафігачити, для цього доведеться трошки ще ресурсів підібрати. Ну, а там вже будемо якось розгрібати, розбирати, що й до чого. Так, от наше місце переживання, тут у нас свиня, тут постраж... ліс, який постраждав від моєї необережності. Також, оскільки тут є зруйнований будинок свині, є ймовірність така, що мені, напевно, варто буде одразу після того, як я алхімічний двигун зроблю, напевно, мені а, доведеться зафігачити одразу новий будинок для нашої свинюки. Також наступні пару днів у мене є можливість е, розвити трошки ферми навколо своєї території. Чим ми, можливо, і займемось. Так. Ну що ж, з їжею у нас поки що трабли. Дуже паршиво, а не дуже добре. Так, треба вже бути більш трохи обережнішим, бо, скоріш за все, ми скоро вже перетворимось в бобра. А перетворення в бобра – це не та фігня, яка мені зараз треба, чесно кажучи. Поставимо це тут. А тепер, що нам треба на науковий, на алхімічний двигун? Нам треба нарізане каміння, чотири дошки, тобто нам дерево доведеться рубати в наступні дні, і трошки електричних дудаків. Так, чи можу я зробити отут от дошку? Дошку одну можу зробити, одразу покласти її як паливо використати. Тепер я можу зробити шолом, напевно. А, так, на костюм мені не вистачить дерева. Де цей шолом? Невже шолом виготовляється тільки... Це спис. Спис поки що рано. Де ти, де ти, де ти?
Так. Нам треба алхімічний двигун, щоб виготовити шолом із свинячої шкіри. Це не дуже добре. До в такому випадку їжа. М-м, як його? Ферму, звичайно, я не хочу робити. Нам треба алхімічний двигун, і я зможу зробити нормальну ферму. А нам треба три штуки нарізаного каміння. Тобто я щось маю з інвентаря таке на деякий час викинути. Чудесно. Тепер а, нарізане каміння три штуки. Раз, два, три. Чудесно. Тепер можна зробити їжу. Крокпот, який поставимо трошки недалеко десь. Я не хочу все дуже далеко одне від одного ставити, оскільки там я буду захисні прилади навколо цього всього виставляти. Зробимо отак от. Приготуємо трошки хавки на наступний день. Молоток хай тут ламає, валяється, він нам найближчий час, напевно, не знадобиться. А от що нам знадобиться, так це їжа. Тобто наступного дня доведеться нарубати достатньо багату кількість дров, багато дров. Головне, щоб не перетворитись в цього нашого старого знайомого, якого я не дуже поважаю. І паралельно нам треба буде повиставляти пастки і перевірити пастки, які вже є. І після цього можна буде зробити алхімічний двигун, прибрати оцю от штуку, зафігачити там ферми. У нас ресурсів має вистачити каміння, якщо що, тут недалеко бігти, щоб його дістати. Ну що ж, все більш-менш складається нормально. От тільки ще трошки на нас собаки мають. Собаки мають на нас нападати найближчий час. Так. Ладно, першою справою слідкуємо, що говорить Люсі. І паралельно набираємо достатньо багато дров. Також, напевно, я пеньки повикопую. І треба мені зараз... Я ж напружився, мені дуже сильно треба дивитися, щоб Люсі зараз не сказала, що може мені вистачить, бо... Чудово. Це означає, що мені вже треба зупинитись, бо я такими темпами перетворюсь в здоровенного бобра, що мені, чесно кажучи, зараз взагалі не треба. Так, в такому випадку ми просто пеньки повикопуємо. Чудесненько. А далі. Пеньки мені треба на виготовлення а, цього. Дерево мені взагалі треба на виготовлення алхімічного двигуна. чотири дванадцять штук мені треба, щоб виготовити алхімічний двигун. А покладемо поки що лопату сюди, вона найближчий час мені не знадобиться. Висадимо дерева, поки є час. Я сказав, висадимо дерева, поки є час.
І після цього зараз підемо перевіряти паски, пастки з кроликами. Так, чудово. Розвернемо все в одному напрямку, щоб мені було зручно. Паралельно треба зараз по-швидкому набрати до біса трави. Паличок у мене також залишилось не дуже багато. А палички — це ще один ресурс, який йде у нас на виготовлення пасток. Так, і будемо сподіватися, що я зможу собі а, нормальну таку їжу повиготовляти найближчий час. Також я буду сподіватися, що свині повбивають отих от мурлоків, мерфлоків. Коротше, тих Василів, які тут о, шарахаються і дуже сильно мені набридають. Не смій підбирати мандрагору, вона дуже набридлива. Не хочу я з нею мати справу, дурна рослина. Вона постійно нявкає, гавкає і кричить на вуха. Так, пастки. Якщо що, там на, якщо на щось треба буде виготовити мотузки, то в мене, в принципі, три мотузки є. Я зможу щось там зробити. Так, тут у нас пауки. З пауками доведеться бути пообережніше, оскільки, можливо, найближчі дні доведеться мені попертись і прифігачити пару гнізд пауків найближчі, які знаходяться від мене. Оскільки е, в такому, в невідомо якому майбутньому мені з ними не дуже хочеться співпрацювати та й взагалі мати хоч якісь там спільну, спільне життя, співіснувати з ними. До того ж, в майбутньому нам доведеться зібрати трохи а, паутиння на Престахасітейтор, якщо пам'ятаєте, ту дурнувату фігню, яку я завжди будую, а потім помираю. Престахасітейтор – це наш е, інструмент для виготовлення магічних прибамбасів. Жаль, що там не можна виготовити, наприклад, звукову викрутку, яка не працює на дереві. Так, кролики вже псуються, вас треба повбивати. Я так дивлюсь, у мене більш-менш нормально ресурсів збереться на пару днів. Також, якщо я не помиляюсь, я десь начебто бачив... А, як його? Місце, де я зможу... А, захавай. Де я зможу дістати трохи а, шестерень. Або це було на іншій мапі. І, можливо, я помиляюсь. Також треба буде леза дістати, оскільки а, нам треба буде дупи оцих от здорованів побрити в майбутньому.
Так, ладно, варто повертатись ще назад. А, напевно, я також зжер насіння, і я дуже багато разів повторював слово «напевно». Насіння нам зараз знадобиться, оскільки я зроблю десь одну чи дві ферми, принаймні я сподіваюся, що в мене ресурсів на це вистачить. Висаджу там, коротше кажучи, ті насінини, які у нас є, і на цьому ми, напевно, цей епізод завершимо. Заодно я ще поставлю м'ясні кульки готуватись, щоб у нас було що пожерти в наступному епізоді, бо, здається, цей епізод вже підходить до кінця. Також варто було б дошки, дошки виготовити. Так, а, на щастя, у мене, до речі кажучи, ресурсів якраз вистачає, щоб зробити алхімічний двигун. Тобто, хоч щось у нас чудово, в принципі. Тут квіточок до біса. Те, що тут квітів багато, це і добре, і погано одночасно. Добре, тому що це означає, що, скоріш за все, дуже великих проблем з відновленням психіки у мене не буде. А погано це... Так, ладно. А давайте першою справою зосередимось на алхімічному дві... двигуні. Електронний дудат. Алхімічний двигун. Два електричних дудата, а, два нарізаних каміння і чотири дошки. Отже, шість нарізаних каменів мені треба, якщо я не помиляюсь, на ферму може не вистачити, на жаль. А, чотири дошки. А, ми їх поки що отак от скидаємо. Так, давайте подумаємо, що я можу... Оце от я можу закинути. І почати готувати. Дошок а, нам трошки впритул не вистачило. Нам треба було на одну більше. Чудово. А наступного епізоду, наступний епізод доведеться розпочати з того, що я а, почну збирати ресурси. Так, а що я хотів? Це нам треба зжерти по-швидкому і, напевно, рататуй приготувати, поки є час. Чудово. А тепер я можу наукові прибамбаси, електричний дудат, два штука, алхімічний двигун, одна штука, отут от. Тепер молот в руки, поки є час. Ніч у нас ще довга. Зруйнуємо наш прилад. Зберемо з нього, так не смій бити більше нічого. Зібрали з нього ресурси. Оце от візьмемо на про всяк випадок. Тепер ферма. Чи можу я її прямо зараз виготовити? Чого мені не вистачає? Мені трави не вистачає. п'ять шматків трави.
Буквально це єдине, що нас зупиняє. За те, що я можу виготовити, так це по-швидкому, у нас вже час закінчується. Футбольний шолом. Чудесненько. Отже, наступний епізод у нас розпочнеться з того, що мені треба буде знайти трави до біса. Скільки там загалом на це все треба? А, не туди я клацнув. Ладно, у нас вже часу нема. Скоро наступний день настане, а я хочу, щоб кожний наступний день це, типу, новий епізод. Отже, наступного епізоду ми нарешті перший раз за весь час, за всі тридцять шість епізодів на тридцять сьомому нарешті зробимо ферму. Уря! А ще у нас є до біса їжі. А ще у нас є до біса навколо пауків, з якими доведеться розібратись, напевно, в найближчі дні. Тобто мені доведеться зробити костюм із дошок, футбольний шолом у мене є, спис у мене є, доведеться пару гнізд, напевно, розбити, щоб з ними потім проблем не було. І після цього вже у нас більш-менш нормальна така ситуація буде. Також десь десятого дня, здається, якщо я не помиляюсь, нас очікує повнолуння. А повнолуння – це перетворення головного персонажа в здоровенного бобра. Треба буде цим скористатись. Отже, розклад на наступний епізод. Назбирати трави, накуритись і просто впасти на землю. А якщо серйозно, назбирати трави, зробити ферму, напевно, навіть пару ферм. Три штуки було б добре на перший час. А другий пункт плану – це розбити старий будинок свині, який згорів. Замість нього збудувати пару нових чи один новий біля себе. Потім нам треба, напевно, буде вже розбити хоча б одне гніздо пауків. Але ще б добре було б знайти, де знаходяться у нас роботи, де шахові фігури, щоб я міг по-швидкому а, зібрати собі трохи шестерні і зробити один чи два холодильника, бо а, з такими темпами збір їжі буквально у нас перетворюється в таку фігню, що я збираю хавку тільки заради того, щоб в той же день її і з'їсти. Що мене, чесно кажучи, не дуже радує. А так у нас принаймні будуть деякі запаси. Враховуючи, що у нас тут немає ставків поблизу, весна може бути достатньо тяжкою, оскільки їжі у нас ми зможемо отримувати тільки від ферм. Тобто є кілька речей, як з цим боротись. Найпростіший варіант – це наробити десь близько десятка ферм, поставити навколо них громовідводи, пару систем гасіння пожеж, але для цього треба шестерні. Коротше, дофіга всякої фігні. Режим пригод пішов по, по ходу далеко від нас. Ми його просто послали нафіг і займаємось зараз якоюсь фігнею. Ну, в принципі, на цьому все. Бувайте, зустрінемось з вами наступного разу.